Вітаємо! Раді вам повідомити про нову унікальну лінійку головоломок торгової марки SmartCube. П'ять двокольорових головоломок в наших національних кольорах. Виконання головоломки з двох кольорів значно спрощує складання цих головоломок і робить їх більш простими, але не завжди. Ці кубики можна просто збирати, використовувати як антистрес, вигадувати на них цікаві візерунки, а також дарувати як справжній символ української стійкості та ідеї. Проста та стильна упаковка повністю відповідає цій концепції. Ця лінійка включає два кубика два на два. Перший антистрес або найпростіший варіант кубика головоломки, який зможе зібрати навіть маленька дитина. Другий вже доволі складна головоломка, яка змусить думати навіть досвідченого швидкубера. Куб три на три з елементами різної форми, мікс класичного дзеркального кубика та двокольоровості. Складна, захоплююча та яскрава головоломка для дітей від восьми років. Двокольоровий кубик чотири на чотири. Два кольори полегшують збирання в порівнянні з класичним кубиком, але це зовсім не елементарно. І якщо ви ніколи не збирали кубик Рубика чотири на чотири, вам знадобиться деякий час, щоб зібрати цю головоломку. А ще на цьому кубику можна робити яскраві патріотичні візерунки. Два основних – це флаг та шахова дошка. І також іграшку-головоломку «Змійка». Вона чудово підійде дітям від п'яти років та допомагатиме розвивати уяву та просторове мислення. Як завжди, головоломки SmartCube мають відмінну якість і користь. На упаковці є опис іграшок двома мовами – українською та англійською. Розвиваємось далі. Зараз, як ніколи, нам треба бути сміливими, міцними та розумними.